Тагетеси – це квітка, яка дуже гарно приваблює покупців до вашого торгового місця. Це великі жовті або оранжеві квіти, які видно дуже здалеку, люди підходять, але ціна в них для того, щоб виростити вже готову квітку велику, ціна в них буде досить висока, і люди хоч і йдуть на них, подивляться, подивляться, але потім все одно купують щось дешевше. А для дешевше я вирощую ось такі різні сурфінії і петунії. Ось це у мене віста, я її черенкувала 12 числа. Бачите, як за майже 8 днів ось так гарно наросло коріння. Ось тут видно, її вже потрібно розсаджувати в касети, але в мене, як завжди, не вистачає місця. Я вже начеренкувала наступну партію. Сурфінія взагалі гарно розростається. Це в мене тайдали. І тайдали взагалі це дуже гарна квітка, яка дуже гарно розростається, гарно черенкується. І її можна продати трішки дешевше, для того, щоб і людям радість була, і вони небагато виклали коштів за це. А ось це у мене зацвіла жовтенька калібрахоа міні. Це зовсім малесенька така квітка зараз, тому що вона росте, можна сказати, в тепличних умовах. Коли буде сонце на дворі, це буде набагато більша квіточка. Ось така гарна, жовта. Буду саджати її, мабуть, з голубою лобелією, щоб було таке поєднання дуже гарне. Посіяла тагетеси для того, щоб продавати їх великими гарними квітами перед Паскою, і щоб люди купували, прикрашали свої будинки на весняні свята. Ось ці тагетеси посіяні 4 січня. Це оранжевий, і в мене також є жовтий. Жовтий, як ви бачите, розвивається повільніше. Їх уже давним-давно потрібно розсаджувати в окремі ось такі стаканчики. Але, на жаль, в нас морози і дуже великі, тому я їх не можу розсадити і винести в теплицю, навіть поставити на теплий пол, який в мене там є, тому що тагетесам треба велику температуру, бояться морозу, тому їх потрібно висаджувати в досить таку опалювальну теплицю. Я теплицю не опалюю, я тільки трішки протоплюю вечором після роботи. Зараз у нас дуже великі морози і немає можливості їх винести в теплицю і розсадити по окремих стаканчиках, тому що це займе дуже великий об'єм столу, а стіл у мене зараз я активно черенкую ось такі сурфінії, петунії. Вже я починаю посів чорнобривців, тагетесів. Чорнобривці – це рослини, які бояться морозу, і я їх планую продавати після проводів, тобто коли вже буде зовсім тепло. Сьогодні я буду сіяти дрібноквіткові чорнобривці, такі звичайні, і також в мене є насіння Великоквіткових чорнобривців. В тому році я вирощувала куповане дороге насіння. Літок зібрала насіння, які були дозрівші, і тепер його посію, щоб трошки здешевити. І я сію чорнобривці для того, щоб їх розсаджувати рядочком між сортами помідорів, коли буду їх пікірувати на двір. Мені так зручно, в мене дуже багато сортів помідорів, і щоб їх розділити різними видами, щоб бачили люди, що це одного сорту, то іншого. Звичайно, я ставитиму пакільці, але по рядочку чорнобривців я між ними буду саджати. Я набрала в ящики землі, ящик в мене стандартний 30 на 40, і набрала я нашої звичайної землі, звичайно, з перегноєм, таку гарну м'якеньку пухнасту земельку. Її потрібно перевіяти, щоб тут не було великих грудочок. Насіння в мене, як я сказала, своє зібране, і воно, я не знаю, чи воно проросте чи ні, але я сподіваюся, що гарно проросте, хоча був один рік, коли насіння чомусь чорнобривців зовсім-зовсім не сходило. Звичайно, я хотіла посадити по рядочках, але насіння в чорнобривці таке досить довгеньке, і мої рядочки, виходить, зовсім прикриті. Я сію густо, бо потім я його буду розпікіровувати. Один ящик посію дрібноквіткового. Ну, це не дрібноквіткового, це стандартний такий звичайний чорнобривець. Ось так посіяла, зверху висипаємо ґрунтом десь сантиметр. На базарі в нас купують розсаду чорнобривців, так як звичайну розсаду помідорів, перцю, і по ціні вони також, ця розсада такої ж самої ціни. Але люди не так багато її купують чорнобривців, тому я їх небагато сію, лише для того, щоб у мене було так трошки на продаж, трошки покласти подарунком людям, трішки посадити між капустою в себе на городі і в квітнику, щоб залишилося, щоб було досить гарно. Як ви бачите, чорнобривці саджати досить легко, нічого страшного, нічого складного. Складніше їх додати їм температури, щоб вони гарно зійшли і потім вирощувати в теплому приміщенні. Ну, я буду вирощувати в теплиці і буду, якщо буде холодно, вони в мене стоятимуть на теплому столі під підігрівом. Ось так поливаю водичкою. Трішки зачекаю, щоб вода впиталась, і тоді пролью ще раз, бо в мене ґрунт дещо сухий. Щоб не було чорної ніжки, я зверху, як завжди, посипаю попелом. Ви можете пролити фітоспорином, ну або використовувати більш такі хімічні засоби. Ну, в мене є попіл, і я ним посипаю.
Ось так зовсім трішки, наче посолила трошки землю. Ящики залишу в теплиці, поставлю на ось такий теплий пол. Він перекритий плівкою, тут в мене вже квіти стояли. Ящики тепер виставляю і зверху обов'язково потрібно накрити плівкою будь-якою, тому що щоб тут був такий парниковий ефект і щоб повністю волога не випарувалася. І щоб гарно рослинки зійшли і не пересохли. За чорнобривцями потрібно обов'язково слідкувати, тому що сходять вони досить швидко. Я думаю, за тиждень вони зійдуть, але я буду частіше заглядати. Як тільки рослинки почнуть сходити, я обов'язково ящики підніму, тобто я на низ поставлю ящики, які я наступні посію, а ці поставлю зверху, щоб на рослини падало світло, але знизу все одно буде тепло, тому що нижні ящики також будуть грітися.